Ну що, вчора чистили, завтра прийдеться чистити опять. Отак от ми- мете всю ніч, весь день. Е, Вчора підходили, е, кое-що зробили. Значить, перше, хочу сказати е, по тому коментарію, що е, якоби відео не о чому. Коли е, людина вихваткою подивилась, е, ну, тобто набрала модернізація там т Т Т і там третю серію включила. Це все одно, що е, д- д- якусь двадцяту серію е, стосерійного серіалу подивитися. Тобто, понятно, що цій людині ні, воно буде все- зовсім ні о чому, йому буде не цікаво. М, е, Як на мене, дивитися е, повністю смонтирований фільм, е, там двох-трьохчасовий, е, він десь приблизно так і получиться в будь-якому случае. Це накладно. А подивитися тільки коротеньке відео, е, що да, ось трактор стоїть, е, робить, торохтить там, но як саме е, воно було е, підігнано, все підібрано, яким путем е, оці нюанси, з чим можна столкнутися по розприд- е, розподіленню е, часу, е, якихось там е, розрахунків е, кошторису і тому подобні вещи. Е, Тобто, ну, як на мене, мене б то цікавило. І, е, ну, как-то так. Короче, э, движочек. Движочек ми вчора е, розкидали, блок очистили везде, все отшкрябали, ніяких прокладок, нічого не пооставалось. Отакий він чистюлішний со всіх сторон. Внутри, э, ну, опять же, що розібрали, якщо б він не був отак от з герметиком по всій окантовці, понятно, що ну, завели, давление есть, е, нічого не стучить, не тарахтить, то есть які должны бути питання. Ну, коли отак от, от такий вигляд його, ну, то есть от, отак от, то <clears throat> і течуть сальники, то понятно, його лучше розкрити, лучше открутить, пережать, то що непонятно, хто, хто зажимав, хто пережимав. Саль, е, всі прокладки явно не мінялись, то есть старі прокладки просто герметиком помазані і притулено. Е, Лучше, конечно, щоб у цього всього геморроя в дальнейшем не стикатися з ним, поменять полностью прокладочки, все перетягнуть динамометрическим, е, провірити всі постелі, так як, як повинно воно бути, щоб спати спокійно. Е, Тобто зробити повну реві- ревізію. Внутри, як видно, чистота, порядок, ніяких ні нальотів, ніде нічого. Тобто вже, вже радує. Е, Все-таки задня набивочка стоїть. Отака вона, тонюсенька, манюсенька, ну, конечно, блин, все поражає. Е, По е, вкладишам. Е, в шатунні питань взагалі немає, не возникає. Е, По е, Значить, сразу коленвал дивимося. Ну ось отак. Тут выработок ніяких, ніде даже, даже намека немає. Вона просто, просто в ідеальному состоянии. Це двигатель, який не точився, судя по номеру вкладишей, ніколи нічого з ним не производилось, і це дев'яносто четвертий год двигателя. Тобто самі ответьте на свій вопрос, стоит, не стоит. Ну, от так от. Видно. Ось фасочка, по якій бігає вона з насечечками. Тобто, блін, у нас би, якщо таку насечку зробили, то е, любо шоп стерло б на нет за один оборот. Ну, отак, а воно ходить, набивочка по ньому. Ну, как... <laughs> Короче, по... Видно, ну, тут потертості ніяких немає. Десь я протирав якийсь. Та вони всі, та вони всі, це масло. Отак, воно все одного цвета, ніде ніяких нюансів немає. По е, вкладишам е, корня. Корінь, конечно, да. Е, видно трошки до меді вже бокову удержку. Друга, е, бугель оцей другий, видно, підтісало. Трошки п'ятенця маються. Ось п'ятенце, ось невеличке п'ятенце. Ось тут вкладиш десь зняли. Тоже невеличке п'ятенце на подіб-, подібне оцьому було. В принципі, в принципі, робочий нормальний двигатель. Но так як туди лізти вже не хочеться ближайші много-много лет. Не хочеться е, цим займатися по-дурному, це не М Т З. Оце ось ми все-таки поміняємо. Е, в- е, вкладиші корінні, е, підкинемо новенькі, е, тієї ж самої фірми, е, того самого розміру, е, по болтам. Тобто будь-який болт достаємо і дивимося. Тобто, щоб довго людина не думала, написано. Так, сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят затяжка по динамометрическому і ось угол дотяжки дев'яносто градусів. Значок дотяжка дев'яносто градусів. Це що касається великих, і на цьому те же саме, щоб ні книжку не заглядати, нічого. Ось, пожалуйста, все тут написано. Фокусируется. вісімсот п'ятдесят ньютонометрів і дотяжка дев'яносто градусів. Все, вопросів нема. Е, насос отдельно, ну, распредвал видно, то же самое. Зеркало.
Ніяких вопросів возникать не должно ні у кого. У нас не возникло точно. По насосу. Всі прекрасно помнять С М Д, Ямзи, е, М М З і все остальне. Як у нас тут насос стоїть, від насоса трубка йде десь в блок, прикручується там ще якась трубка, давлення підносить. Іноді ці трубки рвуться внутрі, іноді просачується цей. Тут нема ні єдиної прокладки. Ось вставляється насос, тільки клац, вставляється. Тут мається такий канал. В ньому два э, масляных канала. То есть распределение каналів. І плотно подогнана шліфована поверхность. Э, именно, то есть ніяких ні трубок немає, ні прокладок немає, ніде нічого немає. Ось становиться поверхностью, ні резинок нема, нічого. Просто стало, оцим герметизує до стінок і цим до стінок. І в цьому пространстві отсюда ось подається масло під тиском і йде по всім каналам. Тобто ні трубок нема, нічого. Шестереночка, ну, естественно, ніяких ні осівих, ні бокових, ніде нічого. Отак, народ, надо учиться, надо равняться на... На. То так. Ну, хто считає видео ни о чем, пальцы вниз. Хто поддерживает, пальцы вверх. Подивимося, чия возьме. Все, народ, слідкуємо далі.